Святитель Іоанн Златоуст. На євангельські слова «Вийшов сіяч сіяти». Лука 8:5. Незаймана земля, зорана за допомогою биків, плугами досвідчених землеробів, приймає насіння. Охопивши його своїми грудками, вона спочатку пророщує траву, потім дає колос, далі в колосі заливає хлібне зерно. Ті землероби, побачивши сяючий колосистий посів, хвалять сподівання своїх трудів, поспішають щиро милостивши Бога, що він у цілості зберіг плоди отриманих благ. Часто, коли наближається середина літа, надія майже збувається, землероб радіє тобі, або спекотний вітер висушує колос, або іржа гноїть, або град вирощує і зникає передчасна надія. Землероб, пригноблений неабиякою скорботою, відкривши серп, засмутується печаллю про передчасний кінець літа. Але коли гарна погода робить колос сяючим і зрілим, і дозрілий посів згинається на зразок старців, чекаючи літніх жнив, тоді селяни з гострими серпами в своїх широких долонях подають до трудів труди, задовольняючи своє бажання, насичуються сповненням своїх надій. Тоді під волею ходою і суворим поглядом відправляються на тік, коли решта тварин відпочиває вдома. Решта тварин, кіз, свиней та овець, які не віддали свої шиї ярму плуга, соромлячись своєю совістю, рабськи наближаються до току і вкривають в'язки колосків. Тільки віл, витягуючи широкий язик, сміливо бере плоди своїх трудів. Ти бачиш там женців, бачиш там плодоносну ріллю. Тік вола, прийди звідси до церковного благоустрою і побачиш таємну церковну обробку землі. Вийшовши сіяч сіяти, ми щойно чули про це Євангеліє, вийшов хто? Христос, який прийшов з неба в світ, сівач Христос, насіння Слова Боже, рілля людство, воли апостоли, плуг, хрест, хрест, ярмо однодумність, яремний ошийник, солодка любов, яка поєднує апостольські шия. Вийшов сівач сіяти, вийшов Христос для того, щоб жати, а сіяти, бо це не було посіяне насіння, воскресіння в серцях людей. Вийшов сівач сіяти не жито, не ячмінь, не просо, ні щось інше земне, але віру в Отця і Сина Святого Духа, надія на воскресіння, на лицемірну небожу любов до Бога і людей. Сівач Христос вийшов з лона Отця, сучи лоні Отця прийшов до нас, як і сам прямо говорив: я вийшов від Отця і прийшов у світ. Але, зійшовши від Отця, зовсім розлучаючись з ним, а з ним перебуває. Цей сівач вийшов, щоб виконати бур'яна злобно посіяні в душах людей дияволом. Усяка рослина, яку не насадив мій Отець мій Небесний, викорінюється. Зійшло сонце правди, щоб світлом промінням свого божества осяяти затьмарені серця людей. Вийшов пастир овець, щоб, посіявши сіль благочестя, подати вівцям здоровий корм написаного законом. Вийшов сівач із 10 запряженими волів, щоб зробити одну гончарську посудину і, посіявши шість мірок, зробити три міри. Тепер говори, Ісая, не мовчи, не дозріє 10 пар волів, там вийде один кухоль. 10 пар волів – це 12 волів, 10 розумних пар волів – це 12 апостолів Христових і сім яких вибрали апостоли.
Кого саме? Степана, Пилипа, Прохора, Никанора, Тимона, Пармена і Миколая, прибульця Антіохійського, і ще апостол, що обрав в землю Єрусалима, до Іларіка, ці 10 пар волів учинили на ріллі людство сповідання про Христа, який одягався в нашу глиняну посуду тіла. Як Божественне Слово називає земною посудиною плотське пришестя Христа. Послухай, коли він мав відійти на страждання, кажуть йому учні його: де хочеш, щоб ми приготували тобі Пасху їсти? А він їм: підіть до міста і зустрінете там чоловіка, який несетиме глек води, і скажіть господареві дому того, що учитель каже, де світлиця, в якій я поживатиму Пасху з моїми учениками, а він покаже вам велику прибрану готову горницю, та приготуйте нам. Хто то чоловік, який несе глек води, або що за то місто, яке він сам посилає, або що таке прибрання світлиця, це вам, дослідивши, необхідно знати. Чоловік, який несе глек води, він предтеча Христа, який провіщав про Христа, що він одягається в нашу посудину, тіло і має в себе воду хрещення, прибрану світлицю, називає майбутній спокій святих на небі після Воскресіння. Підіть ось до цього міста, не у стародавню синагогу юдеї до старозавітний закон закиснув у старих міхах, змішавши оцет і жовч, вони піднесли Господу. Ідіть до нового міста, до Нового Єрусалима, до нового слова, де нова благодать Духа, в нових міхах виділяє молоде вино віри. Де не старозавітня Пасха, а не Воскресіння, де не агнець заколюється жертва, а Христос звільняє, де не стара закваска, готується на хресті небесний хліб. Не зростає 10 пар волів, там вийде один кухоль, де працюють 10 пар волів, тобто апостолі апостоли подібнуються волам, як свідчить Павло словами, бо й Мойсею в законі написано: не зв'язуй рот волов, якщо молотить, чи про волів турбується Бог, не про нас говорить там вони супроводжують правління Ісуса, який одягався посудину нашого тіла, і сівач шести мірок зробить тільки три міри. Невже землеробів буває інколи такий неврожай, що просісти шість мірок і зробити тільки три міри? Розглянемо значення писання, улюблені, увійдемо у внутрішню завісу букви і не зустрінемося з божественним розумінням духа. Сівач шести мірок зробить три міри, шість мірок – це Новий Завіт, тобто чотири евангелісти, діяння й апостоли, той, хто посіяв ці шість мірок, які одній душі робить три міри. Сповідання Отця і Сина Святого Духа вийшов сівач сіяти, не знак для готування хліба, а життєдайну віру, це ячмінь для їжі нерозумним і їжу для духовних людей, це просо, яке годує птахів, а божественне слово вогняне подібне до гірчичного зерна, яке сильно гріє наші душі на благочесті і мудрості. Вийшов сівач сіяти, одне впало три при дорозі, а було потоптане, і птахи небесні подзьобали його, а інше впало на каміння, і зійшовши всохло, бо не мало вологи.
І ще інше впало поміж терні, і виросло терні, і заглушило його. Те, що при дорозі аріани, терня євномітяни, а те, що на камені марафоніани, а ти, улюблений, зверни увагу на чіткість. Вийшов сівач сіяти зерно своє, коли всіяв, одне впало при дорозі. Не сказав на дорозі, але при дорозі, яка ще є доброго, крім Христа, який каже: «Я є путь істина». Те, що при дорозі, аріани, вони не на дорозі, не православні, але водночас недалеко від дороги, як еліни чи юдеї, а при дорозі, тобто недалеко від Христа, далеко від правої віри. Сповідання ним Христа вказує, що вони поблизу дороги, однак невизнання ними Христа Словом Божим перешкоджає їм бути на дорозі. Тому небесні птахи, які прилетіли, тобто духи лукавством, відносять їх до сердець Божественне Слово і абсолютно позбавляють їх правої віри. Терні евноміани, у них терні лихослів'я, вони вирощують траву віри, але не звершують колоссям сповіданням. Сповідання ними Христа спричинить те, що вони вирощують траву віри. Однак їхнє вчення про творіння і створіння є таким, що їхні колосся віри засихають дозрілими, спотворюючи і заглушаючи слово істини євангельськими вченнями про шанування створіння замість Бога, вони роблять це слово щодо правої віри зовсім безплідними і непродуктивними. Те, що на кам'янистій землі, це марафіяни, не сказало Писання, те, що впало на камінь, камінь же був Христос, але не каменисте. Вони не добра земля, не православні, ні камінь, щоб бути висіченим з каменя учителем, а створити храм Божий. Але що? Вони сталактит. Є деяка порода каменя, яка називається сталактит. Він ані земля, ані твердий камінь, бо м'який для каменя, але твердий для землі. Сповідання ними Сина Божого, подібно єством до Отця, робить їх більш м'яким, а заперечення ним Святого Духа робить їхні серця затверділими. Однак вони ані добра земля, щоб виростити доброго сина, ані одягтись у красу віри, ані твердий камінь, щоб непохитно і незворушно дотримуватися сповідання Отця і Сина Святого Духа. Вони приймають це слово і пророщують, але відразу висушують його і охолоджують, тому й коріння їх думок не в глибині духу. І хоч вони сповідують, що Христос Син Божий, але заперечують Святого Духа. Вони і Сина не мають за свідченням і словом апостола, коли хто Духа Христового не має, той і не його. А інше впало на добру землю, і дало плід, який війшов і виріс, породили 30, 60 і 100 крат. Добра земля, ця серця православних, вона перебуває у зовні єретичного терня, оброблена досконалим учителями і ніби зорана і приймає євангельські слова, які стають насінням для душі. Такі серця насамперед пропонують траву віри, потім видає колосся надії, які показують зрілі плоди досконалої любові. Про ці три плоди душа згадує у божественний Павло словом віра, надія, любов. Віруючий приносить 30 той, хто сподівається 60 досконалий, і любов'ю приносить 100 крат, помазаний приносить 30 той, хто сходить у воду, приносить 60, досконалий у таїнстві приносить 100 крат, так і одному насінні він приносить троякі плоди. Бога славословить, церкву прославляє, самого себе спасає. Такий отримує свою нагороду від Святої Троїці, духом розуміє, душею приводить, тілом терпить. Він тричі благословляється, на землі ставиться, з мертвих воскресає і на небі упокоюється. Такий буде вшановується трьома високими ступенями, 30 на небі, 60 від ангелами, сотнею у Бога. Такий є покірним, тихим, смиренним, мудрим, милостивим, співчутливим, праведним проповідником миру, не прив'язаним до життя, тільки виглядом перебуває на землі і сонцем і ділами перебуває на небі. Деякі з єретиків через своє безглуздя вигадують, змальовують сходи до неба і славами богохульними, що вони кажуть, віра в Духа приносить 30, а в Сина приносить 60, а в Отця приносить 100 крат. Вони знають, що коли принижують Святого Духа, то насправді його звеличують. Вони стають Духа поперед Отця, і Сина кажуть, віруючи в Духа приносить 30, а поперед Отця, насамперед ставлять Духа, окрім Сина, потім Отця. Ми думаємо протилежно, протилежне говоримо, віруючи вірою, і насамперед не в Духа, а в Отця, віруючи в Отця приносить 30, що приєднує віру в Сина, подвоює число і приносить 60, а хто вдягається в Духа Святого, то завершив сотню і в Христі Ісусі Господі нашому, якому слава держава на віки віків. Амінь.